І тепер, дивлячись на відео, я не знаю, чи пан прокурор примітив, чи не запримітив, коли один з нападаючих передає правозахисникові щось в кишеню, і той ховає. Чи ви звернули на це увагу?
А станом на сьогодні дане відео не було оглянуто.
Ми можемо зараз ще раз його показати про те, що ви говорите, що щось передають в кишеню. Я прошу ще раз вивести це відео на екран, тому що, будь ласка, виводьте.
Саме так.
Так, ми зараз бачимо, що кладе щось в кишеню. Ми не можемо стверджувати, що саме поклав поліцейський в кишеню. Я хочу бути максимально об'єктивною зараз в цьому ефірі, тому що на цю ситуацію звернула увагу пані Ліля. Пане Андрію, що бачили на відео ви, чи можете прокоментувати?
Я хотів би лише зазначити одне, що в межах досудового розслідування прокуратурою буде ініційовано питання перед керівництвом Головного управління Національної поліції Львівської області щодо проведення службового розслідування щодо дій працівників поліції, які прибули безпосередньо на місце події, яким чином вони діяли, і після цього, щоб керівництво Головного управління Національної поліції надало оцінку своїм працівникам.